Вітаю всіх, хто з нами о цій порі. Перша тема знову в ефірі. Колись відомого художника Сальвадора Далі запитали, чи вживає він наркотики, на що він відповів: «Ні, я сам наркотик». Коли творчість стає всім, змістом життя, задоволенням, натхненням, тоді і все навколо змінюється. Про це все будемо говорити сьогодні із художницею, засновницею школи «Барви України» пані Світланою Телець. Вітаю, Світлану, в нашій студії.
Доброго дня.
Як настрій у художниці в цей гарний день?
<laughs> Хочеться весни, звичайно, тепла, сонця. А взагалі важко, напевне, всім в Україні за такої ситуації. А от, і, напевне, мистецтво, воно десь спасає всередині, щоб надіятись на, на краще. Все ж таки така проблема серйозна в країні.
Там.
Але е, при цьому всьому дуже багато людей приходять малювати дорослих, тому що це якась така віддушина е, психотерапія, тому що все більше і більше почало малювати людей, да, дорослі.
Так, як психотерапія, да? Саме дорослих людей, да?
Так.
Ну, про це ми будемо говорити сьогодні. Хотілося ще трішки, щоб ви про себе, ви як художниця, ну, практично щодня ви займаєтеся, там або самі малюєте, або навчаєте когось. А ваша побудова дня традиційна, у вас є, напевне, якісь правила до себе, чи ви поза правилами?
<laughs> Ну, правила роблю в процесі дня.
Так. Щодня нові, напевне, так?
<laughs> Да. Тому що прогадати все неможливо, тому що я займаюся не тільки, не тільки школою, а й дизайном, і інтер'єрів. Тобто дуже багато, велике навантаження, плюс ще й картини пишу, займаюся з дітьми, тобто дуже багато всього.
Угу.
Так ще й в Буші займаюся там теж галерейною діяльністю. Тобто дуже багато всього не встигаю, не встигаю. І прорахувати це неможливо.
Угу. Кожен день по-різному, напевне, відбувається, так?
Да, да, це те, да, точно.
А ви художниця, але я розумію, що не кожен художник може відкрити свою школу, так? А «Барви України», що для вас взагалі ця школа, як ідея з'явилася?
Ну, для мене все, якби барви – це моє життя, це моє дитя. От, тому що працювала раніше в школі мистецтва. От, і почали дітки займати там гран-прі, перші місця, і я побачила, що в мене виходить з дітьми працювати. От, і в мене така ідея була, звичайно, що коли я в Одесі вчилася, і мрія така була зробити тут таку от школу такого направлення творчого.
не стандартного, щоб більш вільніше дитина чи доросла людина могла попробувати і гобелен, і батик, і графіку, вибрати для себе те, що їй потрібно, а дитині дати ази і і пошукати себе теж.
Угу.
Тому що школи мають гарні програми, але ті програми вже трошечки все ж таки устаріли.
Так.
От, тому що академмалюнок і живопис дається і в барвах України, але він дається по-іншому. Він дається академмалюнок, потім творча робота. Хочеться творчу, будь ласка, творчу. Академмалюнок іде в процесі вклинювання в творчість. Тобто він не нав'язливий такий. І, звичайно ж, дитина приходить на заняття, і в неї є свої якісь мрії, зробити якусь свою роботу, а тут їй кажуть, давай малюй горшок. От дуже я часто чула таке, такий вислів, коли приходять в художні заклади, і вони кажуть, а тепер будеш малювати горшок. Які там твої...
І в дитини все бажання, все проходить, так?
Да, і от, от, от такий от перелом, і дитина, звичайно ж, починає переставати малювати, кидати школи.
Угу. Угу.
От. Тому десь програма – це добре, а десь програма – це погано. Програма повинна все ж таки під дитину робитися. Дитина, бачу, що композиція в неї, значить, трошечки не, та, не те з композицією, значить, даю більше композиції, але вона малює все, що завгодно.
Угу. Угу.
Вона хоче малювати натюрморт, чи, чи природу, чи композицію з людьми, будь ласка. У всьому є композиція. От. Тобто оцей такий підхід індивідуальний в барвах, от, тому що в барвах викладають професійні художники і члени спілки художників, і такі різні направлення шкіл, це і Московська школа по гобелену Еліна Геннадівна Кізімова, це і Львівська школа, академія, це Сорока Микола, творча людина теж.
Угу.
От, є також і Петриківський розпис народний, прекрасні роботи. Дітки дуже багато виставок зробили і в Вінниці, і в Києві, і представляли влітку і в Парижі Петриківський розпис, і в Біньолі у Франції. Тобто, звичайно,
Таке поєднання у вас і, і класичне, да, і таке щось не, неординарне.
дуже багато всього, дуже, да, дуже багато всього.
Угу.
І людина має вибирати, що її.
Угу.
Оце, напевне, саме така свобода, яка повинна бути для творчої людини. А коли вже дитина зрозуміла, що це її, вона хоче йти по цьому шляху далі. Вона в барвах готується в інститут.
Угу.
Багато вже вихованців барв України позакінчували вже і інститути, і бойчукістів, і КІСІ, архітектурні вузи, і Львівська академії, і графічні львівські інститути.
Угу.
Тобто
У кого є таке бажання, да, то можуть далі розвиватися.
є результат, є бажання.
Да.
Да, але вже потім готується безпосередньо там за півтора року, за два роки вже підготовлюється дитина до вступу. До цього така ж сама академічна програма, але її не видно, тому що ти малюєш все, що ти хочеш.
Угу, угу.
Але композицію при цьому ти маєш вивчати.
Дається широкий вибір там. Угу.
Тобто ти вже, знаючи творчі якісь свої здобутки, да, техніки там вже, ти починаєш вже все ж таки підлаштовувати композицію під цю творчу. І дитина вже більше знає композиції, вона знає різні техніки, вона знає вже, до, прийшовши до академізму, вона вже дуже багато всього освоїла. От мене дуже багато часто питають бабусі, і буквально вчора на занятті е, прийшла бабуся, каже, а що ви їм показуєте, як малювати? Я говорю, ні, я не показую, як малювати. Ну, а як же ви їх вчите?
Так.
Це ж треба показати дитині, як і що малюється. Я говорю, не можна, не можна цього робити. Чому? От багато бабусів, можливо, і мам дивляться цю передачу, так от хочу сказати, що давайте дитині можливість фантазувати, придумувати самому. Коли вони змальовують, коли їм дається, що зайчик малюється отак, лисичка отак, там, чи медведик так, то в них закладається шаблон.
Угу.
Оцього медведика вони будуть малювати все життя однаковим і, і більше вони іншого його не змінять.
Тільки коричневого, да, чи та, та.
Коли ми говоримо, намалюємо медведика, і вони не знають, наприклад, як його намалювати, ми починаємо аналізувати, а на що похожа голівка в нього, а на що вушка похожа, на яку форму, а який він товстий чи худенький, а які в нього лапки, а що який хвостик. В процесі дитина починає в, в образ вимальовувати в, в собі і потім перемалювати.
Я перепрошую, мені вже хочеться, ви так говорите гарно, що мені хочеться <laughs> самі вже малювати цього ведмедика.
<laughs>
І ще я пам'ятаю, якось мої знайомі говорили про те, що Світлана, вона дуже надзвичайна, тому що діти в неї можуть малювати кота, наприклад, блакитного, да, чи в горошок. Тобто <laughs> абсолютно неординарно, нестандартно.
Так, да, да. Не, да, як, як питають, а якого кольору там зробити, от часом дітки такі приходять, а якого кольору зробити там небо, ну, чи там дерева. Я говорю, які ми хочемо. І вони знають всі прекрасно, ті, що вже довше до мене ходять, вони кажуть, Світлана Борисівна зараз скаже, хоч фіолетові в крапочку.
Що за питання, да?
<laughs> Тому що це поєднання різних кольорів, і тут немає стандартів.
Супер.
Небо може бути і жовте.
Кожна дитина бачить життя по-іншому. Я так думаю, Світлана, що вони, напевне, діти і, і вам також дають натхнення, якісь, якісь, да, стимулюють.
Звичайно, да. Да. Вони мене більше вчать, чим я їх.
Да?
<laughs> Тому що вони неординарні, вони цікаві, і от, от той зв'язок, який в них є в дитинстві, і безпосередність якась, і зв'язок з чимось таким незвичайним, чистим, гарним.
Ще не втрачений він.
то це дає, дає дуже великі можливості в мистецтві. Недаром Пікассо казав, що я все життя вчився для того, щоб малювати як дитина.
Супер. Золоті слова просто.
Тобто це, це не, неймовірно малювати як дитина.
Це справжнє, так. А щодо дорослих і дітей, напевне, з дорослими, які до вас приходять, важче працювати? Чи ні? Чи такі приходять, які просто малюють і ні про що не говорять?
Ви знаєте, є от і програмісти, і вчителі англійської мови, є і менеджери, і директора.
Угу.
От, такі спеціальності, в принципі, в житті, якби, не, можливо, не, не дуже зв'язані з мистецтвом.
Абсолютно, да, з творчістю, да.
Але вони приходять і вони, коли починають малювати, вони, вони в першу чергу, я говорю, забудьте про все. Є ви і картина, є ваші думки, є ваш стан, який ви хочете передати. Немає ніяких е, там заперечностей відносно якихось ліній чи правил.
Правил якихось там.
Забудьте все і просто насолоджуйтесь лінією, кольором, різним експериментом фактури. Оце саме головне, тому що коли людина починає думати, ой, я там неправильно зробила, ой, я там щось невдало мені.
Угу. Включає мозок більше, да, все.
Все цього, цього натхнення, цього, цієї віддушини, що дитина, так і доросла людина не відчує від того мистецтва, яке повинно співати як пісня з душі, так і малювати.
Світлана, ви нам принесли, я так розумію, роботи ваших дітей, да, які особливі, чи важко, напевно, взагалі оцінити особливі? Можливо, яскраві, можливо, що змінили в комусь, чи, чи у вас, чи в дітях. Можете розказати про це?
Ну, да, досить багато дітей. Звичайно ж, ви знаєте, що діти малюють яскравими фарбами. От, і, звичайно, від таких яскравих ось гобелен, вже більш доросла дівчинка, і графіка, да, і е, живописні полотна, от такі от цікаві є у дітей, від яких хочеться жити, хочеться радуватись життю, насолоджуватися і, звичайно ж, радіти від того, що світ достатньо цікавий і е, можна, да, більше світлий, тому що взагалом діти, вони бачать чистими кольорами.
На відміну від дорослих, да? М, гобелени взагалі окрема тема, чудово. Угу. Так. І він більше світлий, ніж темний, от дивлячись так на дітей. Угу.
А, до речі, дорослому дуже важко яскравими кольорами писати.
Так.
Дуже важко, тому що кожен колір яскравий і кожен кричить.
Угу.
І дорослий Часто змішує складні, складні, змішує і яскравого бояться кольору, тому що тому,
І виходить брудне. Угу. Надзвичайні, надзвичайні роботи просто. А я знаю, що а, картина, обов'язково ми про це поговоримо, «Жінка дощу», так. А ще трохи про творчість дітей. А ви, я знаю, що проводите різноманітні, ну, берете участь в різноманітних виставках, в тому числі, ну, не лише в Вінниці, а подорожуєте Україною і світом, так? А де були вже і які такі найбільш запам'ятались?
ну, гран-призери міжнародних конкурсів досить багатьох країн є дітки наші. Це і Польща, це і Білорусія, це і Москва, це і ем, Іспанія, це ем, Данія, це ем, Італія. Ну, багато подорожують, да.
В Києві часто ви також, я знаю, так?
Гран, да, гран-призери міжнародних uh-huh. конкурсів багато. Є е, буквально десь чоловік, дітей п'ятнадцять нагороджені як талановиті діти України. Вони відзначені фондом «Україна» Леоніда Даниловича Кучма. І вони представляли там свої персональні виставки.
А я перепрошую, Світлана, а як, яким чином ви, ну, дійшли до цього, так? А, пропонували картини чи, чи...
Ні-ні, нас знаходять самі.
А, знаходять. Ага.
<laughs> Тому що, ну, як кажуть, сама краща реклама – це коли прийшов, подивився, здивувався, передав іншому.
Так.
І отак от така реклама більше діє, тому що покажи, що ти вартий.
Угу, угу.
Да? От коли дитина представляє свої роботи, вона показує, що вона варта. І коли про неї починають говорити, цікаві роботи, це і художники, це і люди, які просто цікавляться мистецтвом, це і журналісти, це і люди, які бачили другий рівень і пропонують вже, кажуть, ой, там такі цікаві роботи.
Угу.
Тобто і нас запросили, позвонили з фонду «Україна» і запросили дітей.
Угу.
Спонсування було з фонду на пленер Новгород-Сіверський. Ми, ми їздили в Київ, по Києву малювали десь десять днів. До речі, саме школа «Барви України» війшла в такий каталог робіт. Була така акція «Мистецький курінь». В Києві це представлені були всі живописні напрямки по Україні. Це Одеська школа, Кримська школа, Львівська школа, Київська школа, тобто основні школи мистецькі живописні в Україні.
Угу.
І е, достатньо солідні школи були академічні представлені, і саме «Барви України» війшли в цю книгу направлення шкіл, е, направлення інститутські, направлення, такі вищі заклади, направлення е, живописних шкіл України.
Супер. Молодці.
Дітки війшли в цю книгу, так.
Умніці. Світ, ще одна ваша така таємниця, і я так розумію, і А місце, де ви любите бувати, це Буша, да? Там особливо, а, розповідають, що там особливе місце ви зробили.
Так. Да.
Взагалі кажуть, що місце сили, Буша сама, так? І там, там є будинок, який ви розписали так, ще такими дохристиянськими, розумію, так, якимись знаками.
Да. Да. Знак сонця, да, знак сонця.
Це правда, так? Угу.
Там три, три сонця, знака сонця намальованих, десять років, десь, напевне, вже й дванадцять.
Розкажіть нам про це.
Назад я купила стареньку хатку, яка була абсолютно в такому стані, що це просто було неможливо.
Угу.
От, але дуже велике було бажання там щось зробити, такий творчий дух, якусь таку душевну майстерню. А тоді ще якось так і не знали про Бушу, мене туди запросили на пленер живописний всеукраїнський.
Угу.
І е, куп, куп, купила хату і почала там працювати творчо, зробила виставку в Києві на Андріївському узвозі про Бушу, саме бушанська тематика була.
Угу.
І потім зробила вже, е, там був такий сарай в мене поряд з будинком, і, де корова, свиня, там хозяйство стояло, да.
Жили колись там.
То я зробила, то там ну, практично перша була приватна галерея. Я її назвала «Драбина», тому що там замість люстри в мене драбина висить.
Угу. Чудово.
От. Вона така невеличка, але досить така приємна. Там проводились персональні виставки вінницьких художників.
Ага, то різні художники мають можливість бути там.
Так, да, да, так. От, і зараз на березень місяць планується досить дорослий художник, який ходив в барви України, це батько дитини, він теж займається живописом, і він вже зробив першу персональну виставку і буде представляти її саме в Буші. От, це Мартусенко Сергій.
Супер.
От, то в нього досить цікаві роботи, він достатньо творча людина. І також були виставки інших художників, і Івана Горобчука, народного художника України, там в галереї «Драбина». Тобто так, не дуже там часто, але є такі от акції.
Є можливість, да, людям творчим себе проявити і саме в такому місці.
Да.
Тим паче зараз а, туристичний бізнес, мені здається, туди багато їздять.
Так, да, да. Багато людей приїжджають і
А відвідування, а як? Приходять до вас, наприклад, ті самі туристи, напевно.
приходять туристи, приходять.
Так?
Часом я так залишила свого сина там uh-huh. і поїхала до Вінниці, сидівши в хаті, дивлячись <laughs> через вікно, дивляться, людей повно ходять, всі фотографуються на фоні хати, на фоні там якихось так альпінарів, яких зроблені були.
Угу.
Ну, якихось ідей, тому що я там ще з другої сторони зробила вишиванки, які моя бабуся робила, рушнички, вони вже були такі достатньо в поганому стані, я їх замурувала в стіну. І в мене в стіні замуровані вишиванки <laughs> такі от.
Угу. Такий підхід зовсім.
Тобто, ну, от фотографуються, де є щось цікаве, отак.
Так. Угу. Тобто це доказ того, що, в принципі, в будь-якому місті, так, якщо з серцем підійти до цього, там, там можна зробити дійсно таке джерело натхнення, творчості, так, і доказ цього є будинок.
Да, людина сама творить своє, своє оточення, свій, свій світ, вона має зробити кругом себе красоту духовну, яка вона відчуває в тих речах, які її оточують, і насолоджуватись, і давати можливість насолоджуватись іншим людям. Тобто це...
Це великий талант уже, да. Світ, спасибі за те, що ви є, за те, що ви а, заснували цю школу «Барви України», і що там дійсно кожна дитина може себе реалізувати. Хотілося б поговорити ще про вас як про художницю. А у вас досить неординарні є роботи. А, є дуже так, яким би чином сказати, вони є не скандальними, можливо, якимись таємничими. Це «Жінка дощу», так? Про неї дуже багато говорили. А як ви до цієї картини відноситеся, що можна знайти? Вона тут, здається, є у вас, так?
Да.
А по-різному говорять, дехто її боїться, дехто захоплюється, але, але про неї говорять, так.
Ну, да, ось ця робота. Ну, про неї говорять, ну, я думаю, що
Ви творець, і, так?
не, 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 не дарма вона попала в Росію, <laughs> вона там щось таке наробить.
<laughs> Так. То вона там зараз, да, ця картина?
<laughs> Вона зараз, да, в Москві, Підмосков'я, і у Сергія Скачкова, група «Земляни».
Так. Угу.
Він її років два чи три, можливо, і більше, купив. От, але він казав, що його не хвилює, там та містика, про, стільки про неї там містичного було, дійсно.
Я так розумію, що вона, ви її продавали, вона поверталась знову до вас. І це не, це було багато разів, так?
Да, міняли роботи, міняли роботи на інші, тому що було враження, що некомфортно в квартирі, тому що хтось є, хтось заважає, хтось дивиться, і її ховали за шафи, і все одно приходили і міняли.
Угу. Угу.
От, ну, робота дійсно дивно. Я писала її так абсолютно не думаючи, кажуть, що художник – це провідник.
Угу. Так.
От, і над якимись там містичними речами я не думаю. Ну, але я вам хочу сказати, що в житті дуже багато містики, дуже багато незвичайного.
І, напевне, оце дає можливість нам задуматися, куди ми йдемо, для чого ми тут, да.
І для чого ми тут взагалі?
І, і що нам потрібно вирішувати, і як іти далі по життю. Ну, я ж кажу, недаром, недаром вона в Москві, <laughs> там вона щось наробить.
Така надзвичайна. Вона зараз так.
<laughs> Да.
Будемо надіятися, що, що все буде добре, мирно, і ну, ми на це заслуговуємо.
Да, вона наробить миру.
Ми на це миру.
<laughs>
А, Світ, які ще ваші картини, які ви відчуваєте на особливі? Да? Дуже важко письменнику чи художнику сказати, що оця, ця улюблена. Вони є всі улюбленими, але, можливо, є такі, які для вас дуже є рідними. І де вони зараз?
Ну, рідними, рідними всі, напевне. Звичайно, якась одна більше подобається, якась е, друга менш подобається.
Угу.
Але я думаю, що ну, з тих, що мені подобається більше всього, я ось недавно, наприклад, влітку, навіть осінню, да, намалювала соняхи, але я дивилась на соняхи, але я малювала їх тіні.
Угу.
Тобто мені соняхи навіть менше були, <laughs> да, цікаво, чим їхні тіні намалювати.
Не цікаво вам було, да.
От, я їх написала, я цією роботою задоволена, вона мені подобається, щось в ній є, як для мене. От, там є,
Тобто ви бачите абсолютно по-іншому, да? От ніби соняшника, ви бачите тіні. Цікаво.
да, і, наприклад, от виходила ввечері а, з бару і побачила тіні від там дикого винограду. От, на землі, на асфальті такі фактури були, я побачила там зовсім інше щось.
Зовсім не виноград, да?
І я його написала.
Да.
Тобто оце мене ці-, оце мені цікаво. Якби не,
Тобто ви бачите якісь паралельні виміри.
<laughs> напевне, не знаю, але щось отаке мені цікаво, дійсно.
Супер, супер, наскільки ви молодець. А, Світ, а, чи пробували ви малювати щастя, да? І, і яке воно в кольорах для вас?
У мене є одна робота, називається «Закоханий янгол». І, напевне, це я хотіла передати щастя через саме цього янгола закоханого, який в квітах сидить весь такий замріяний.
Ця картина у вас чи вона у вас?
Вона, да, в мене, да.
Хай буде вона у вас.
<laughs> Вона ще в мене.
Хай буде у вас закоханий ангел.
Да. Але, ви знаєте, щастя передати – це стан душі, стан душі. Передавати. Можна передавати це в будь-в чому, не обов'язково там картина uh-huh. має бути так називатися, чи там щось це саме писати. Коли ти малюєш квіти, насолоджуєшся, ти теж передаєш щастя.
Коли ти малюєш там, от мені так пощастило, що я і, і того року, і цього року, і Франція, і Італія, різні країни побувала і побачила дуже багато старовинної архітектури, це і Рим, і Неаполь, і Флоренція. Я була в захваті в такому, що я розуміла, що такої, такої велеті в мистецтві, не знаю, коли ще буде. Але воно мені дало шлях до того, щоб зрозуміти, а що в нас є цінне в Україні? Що? От яке воно? І ви знаєте, я вийшла на те, що
Порівняння, да, все.
село, українське село. Ці хатки, ці хатки, ці дерева, ці поля, це архітектура старовинна, саме сільська, вона ще зберіглася, вона ще є в селах.
Ну, доказ, доказ те, що ви зробили, да, в селі Буша. Угу. Угу.
Старі якісь замки, якісь там старі будівлі, от вони в нас залишились. У нас не було ніякої можливості ні вкладати туди гроші, щоб це е, зробити як туристичні якісь, да, речі, щоб показувати, що в нас теж є цінні речі, незвичайні речі.
Презентувати якимось чином, да, чи та, та. Угу.
Ніколи не вкладалося в це кошти, ніколи не
Пропагувалося, напевне, там.
рекламувалося українське, старовинне, історичне. Воно було щось таке.
Угу.
От, але навіть будучи, от стоявши в Римі, я, я хотіла в Бушу, я хотіла до цих старих хаток. Я, я розуміла, що в нас є той самий Рим, тільки він інший, він духовний, він глибший, він не такий пафосний, можливо, але він дуже глибокий і цікавий.
На віддалі відчувається, да, наскільки близько. Але не свій.
<laughs> Да.
Дякую, Світлана. І ще на завершення, я думаю, що в кожної людини є своя мрія, маленька, велика, але вона обов'язково є. Що ви хочете, як людина творча, як жінка цікава, що ви хочете обов'язково реалізувати?
Ви знаєте, така нелегка задача, тому що я хотіла би, щоб саме дитяче мистецтво, у нас привикли, що дитяче мистецтво – це щось таке проміжне, дитина виросла, це не як мистецтво, це щось таке незрозуміле.
Щось примітивне щось там.
Ну от заняття і все. Я вважаю, що дитяче мистецтво потрібно підняти до рівня, от є наївне мистецтво, є академічне мистецтво, і це маємо дитяче мистецтво. І в мене мрія зробити музей, музей дитячого мистецтва у Вінниці. Я знаю, що у Львові він відкрився. Я говорила із мерією, але, на жаль, можливості надати приміщення. І я говорила, що барви України, діти, кожна дитина подарує самі кращі роботи для започаткування саме такого музею.
у Вінниці, але поки що, поки що, да, не, не вдалося.
Ну, це на даний момент. Я думаю, що якщо у вас є така велика мрія і те, що ще бажання дітей, обов'язково воно реалізується. Тільки треба, напевне, трішки часу.
Ну да, <laughs> я так надіюсь.
І та на цій такій оптимістичній ноті я буду завершити програму. Дуже вам вдячна, Світлана, що ви прийшли, що ви трішечки нас, нам відкрили, да, світ художників і те, що ви робите, неймовірні речі, щоб у вас все реалізовувалося і ваші діти вас надихали. Також на, на гарні роботи.
Дякую.
Дякую вам щиро, дякую.
Дякую.
Всім нагадую, що сьогодні гостею студії була надзвичайна Світлана Телець, неординарна художниця, яка є засновницею школи «Барви України», яка мріє створити музей дитячої творчості у Вінниці. Ми їй це бажаємо щиро. Всім бажаю залишатися з нами, нехай життя буде світлішим і цікавішим. Побачимося.